Доброго дня, мої любі діточки! Вітаю вас на занятті з математики. Тема нашого заняття – об'ємні геометричні фігури – шар, куб та конус. Сонечко нам світить гарно, працювать будем старанно, щоб почути у кінці, що всі діти молодці. Сьогодні нас королева математики запрошує до космічної подорожі на планету об'ємних геометричних фігур. Діти, як ви гадаєте, як нам туди потрапити? Ну, звісно ж, на космічному кораблі. Але щоб на нього потрапити, нам треба пройти через цю чарівну стежинку. Скажіть, з яких геометричних фігур викладена зелена стежинка? Так, правильно, з трикутників. Давайте ми нею пройдемося. А ось ми з вами вже й у космічному кораблі. Ракета готова. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, мов мандри вирушать. Ти зі мною, я з тобою, ми не будем сумувати. Закрийте оченята, уявіть темне зоряне небо з яскравими зірочками. Міцно тримаємо штурвал. Відкриваємо очі, і ми з вами вже у космічному просторі. Планета об'ємних фігур вже зачекалася на нас. Діти, давайте пригадаємо геометричні фігури, з якими ми вже знайомі. Коло, трикутник, квадрат. Молодці! Якщо ці геометричні фігури можна розмістити на плоскості, вони як називаються? Правильно, плоскосні. Але ще існують об'ємні геометричні фігури, такі як шар, конус, куб. Ці фігури розмістити на плоскості неможливо, тому що це об'ємні просторові фігури. І нас запрошує у гості перша країна планети об'ємних геометричних фігур під назвою Куля. Подивіться уважно на цю фігуру і скажіть, чи схожа наша планета Земля на неї? Так, правильно. А пригадайте, які предмети, фрукти, овочі, частини тіла людини, тварини схожі на шар.
А тепер ми завітаємо з вами у країну конус. Подивіться уважно і скажіть, на що він схожий? А ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси, і хрумка, і соковита, люблять всі дорослі й діти. Так, звісно ж, це морква. А ще конус схожий на ялинку, пірамідку, дзвоник, морозиво ріжок. Діти, а на нас вже зачекалася країна під назвою Куб. Подивіться на цю геометричну фігуру. З кубиків своїх нових я змайструю дім для всіх і фортецю побудую. Грати в кубики люблю я. Діти, ця геометрична фігура називається куб. Діти, ось ми з вами і відвідали три країни планети об'ємних геометричних фігур. Давайте пригадаємо їх назви. Шар, конус, куб. Молодці! На цьому наша космічна подорож підходить до кінця. Тому сідаємо до космічного корабля і вирушаємо додому, до нашої рідної планети Земля. Діти, вам сподобалась наша космічна подорож до планети об'ємних геометричних фігур? З якими геометричними фігурами ми з вами сьогодні познайомились? Молодці! До побачення, до нових зустрічей!